Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я, її ведучий Сергій Антонюк. Ми продовжуємо шукати відповіді на ті запитання, які ви ставите нам через номер телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, також месенджери, на які ви нам пишете. Тому ми продовжуємо сьогодні розглядати наступний перелік запитань. І перше з них звучить наступним чином. Чому на служіннях в деяких церквах жінки без покривала? Взагалі запитання дуже цікаве і дійсно в Біблії про це говориться, але тут виникає й дуже багато інших моментів, на які хочу звернути увагу. Я би сказав би так, біблійні підстави носити українську хустку на служінні я не бачу. Тому що зазвичай люди, які ставлять це запитання, вони мають на увазі хусточку, яка прийнята в нашій культурі і нашій традиції, а не покривало, про яке говориться в Слові Божому. Зазвичай в українській традиції, культурі ця хусточка зав'язувалась не під бороду, а позаду, ну іноді могла під бороду зав'язуватись. І жінки так приходили, це була така традиція. І дуже часто відрізняло це заміжню і незаміжню жінку. Тобто заміжня жінка обов'язково була в хусточці, а незаміжня могла ходити з, без хусточки, але щоб коса була заплетена. Ну, це така давня народна традиція. І це поступово перейшло і в розряд церкви, і багато хто, читаючи послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, одинадцятий розділ, знаходять ці вірші і кажуть, що кожна жінка, п'ятий вірш і далі, яка молиться або пророкує з відкритою головою, соромить голову свою, бо це те саме, якби була обстрижена. Так, якщо жінка не покривається, то нехай острижеться. А якщо жінці соромно стригтись чи голитись, нехай покривається. Чоловік, будучи образом і слави Бога, не повинен покривати голову, а жінка є славою чоловіка. Адже чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка. Оскільки чоловік не був створений заради жінки, а жінка задля чоловіка. Через це жінка повинна мати на голові знак влади задля ангелів. Однак у Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо як чоловік від жінки, так і чоловік через жінку, але все від Бога. Посудіть самі, чи годиться жінці молитись Богові непокритою. Чи ж сама природа вас не вчить, що чоловік запускає довге волосся, це сором для нього. Коли жінка відрощує довге волосся, для неї це слава, і їй дано волосся замість покривала. Та якщо хто бажає сперечатись, то такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєте ви не на краще, а на гірше. Цікаво, що апостол Павло в кінці робить дуже цікавий висновок, або декілька навіть таких. Одне з них він каже, що жінці дано волосся замість покривала, Цікавий висновок. І наступне, що коли хто бажає сперечатись, то такого звичаю ми не маємо, і ні церкви Божі такого звичаю не мають. Тобто, перше, це питання не для того, щоб розділяти церкву і сперечатися. Якщо ви вірите, що у вас на голові має бути якесь покривало в будь-якому вигляді, і це виглядає пристойно, будь ласка. Але не змушуйте інших це робити, тому що е, це не буде відповідати Божому Слову. Наступний момент, який надзвичайно цікавий, якщо ми згадаємо книгу «Буття», створення чоловіка і жінки, то написано: Бог створив людину на свій образ, на свою подобу, чоловіком і жінкою створив їх. І цікаво, що апостол Павло спочатку говорить, що чоловік був створений на образ Божий, а жінка є славою чоловіка, але потім він все-таки приходить до глибшого розуміння, і він каже: однак у Господі ні чоловік без жінки, не жінка без чоловіка, бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, а все це від Бога. Тобто найглибша ступінь і найвища ступінь розуміння – це коли обоє в Господі. Ось це найкращий варіант. Але й дивлячись ось на цей момент, можна чітко прослідкувати, що в певному розумінні це була традиція в Коринті ходити з покритою головою або не з покритою. Тому що ми не знаходимо в Біблії, ні в Старому Заповіті, щоб були якісь певні дані покривало для жінок, коли вони моляться. Скоріш про чоловіків ми більш знаходимо, про покрита голова для чоловіків, це важливо. Потім, коли Павло тут взагалі піднімає ще одну цікаву тему, він говорить про довге волосся для чоловіків, що це сором. Хоча ми знаходимо в Старому Заповіті, і якщо так, як дивились юдеї на це запитання, то вони дивились по-іншому, тому що чоловіки обстригалися, як назореї, а потім вони не не стриглися, вони відрощували волосся. І приклад цьому є Самсон і багато інших біблійних героїв, які були назореями. Тобто людина, яка посвячила себе Господу на служіння як назорей, вона не стриглася, в неї волосся було довге. Але ось тут Павло говорить, бо соромно чоловіку ходити з довгим волоссям. А ми знаходимо, що в римській культурі, в грецькій культурі чоловіки коротко підстригалися, і ходити з довгим волоссям це дійсно було непристойно або не прийнято в тій культурі. І ось цікаво, що ми можемо побачити, або який висновок можемо з цього зробити. Що не завжди те, що нам хочеться, воно так є насправді. Це раз. А другий момент, те, що є зараз в нашій культурі, не можемо ми його прив'язувати, що так і було в ті часи, в біблійні часи або в тій культурі. Іноді нам так здається і так хочеться, що як мені видається оце правильно, або до чого я звик, так було і тоді. Ні, друзі. Потрібно дивитись по-іншому. Потрібно дивитись, як було тоді, і тоді можна говорити, як є насправді. Тому що якщо тут ми подивимося в тексті, ми побачимо, перше, точніше не побачимо, чим покриватися.
Чи це капелюшок, це це рядно, чи це якась вуаль, чи це якийсь рушничок, чи це хусточка. Потім друге, як покриватися? Тому тут теж буде багато розбіжностей. Хтось каже, тільки зав'язати гульку на голові, покрити, це вже достатньо. Хтось каже, ні, потрібно волосся закрити, сховати. Хтось каже, потрібно всю голову. А в мусульманстві ми бачимо хіджаб, який взагалі закриває все. Тобто, що мається на увазі під покривалом? Друзі, і ось тут ніколи ніхто не приходить до спільного рішення, відносини дуже напружуються за цього. Наступне, в тексті не говорить, чим і як покривали жінки голову в Коринті. Ось якщо ми дивимося на біблійний текст, ми цього не побачимо. Просто можна зробити логічний висновок, що було якесь покривало. Але Павло робить цікаве заключення. Він говорить, саме волосся жінці є її природним покривалом. І ось це надзвичайно важливо. Тому, друзі, коли ми говоримо про те, що жінка має зав'язувати хусточку, український варіант, це далеко буде не відповідати Слову Божому. І закінчуючи, напевно, це запитання, Павло цікаво, що наводить зрозумілі коринтянам в їхньому культурному середовищі аргументи, на які він посилається. Це щодо чоловіків і щодо жінок. Але в кінці кінців порада дуже проста. Наші жінки мають слідувати принципу, які викладені в цьому ж уривку, в першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі. Виглядає так, що це відповідало загальнокультурним нормам, і ми живемо в суспільстві, де ми також мали би відповідати загальнокультурним нормам, якщо це не суперечить Слову Божому. Тому дійсно без фанатизму, без архаїзмів ми можемо виглядати гарно, пристойно, що наші жінки в церквах і роблять. І слава Богу, що наші жінки мають смак, і вони дійсно намагаються виглядати добре перед Господом. Вони йдуть на зустріч до Господа якомога найкраще. Не в величі, не в славі, а йдуть поклонятися Господу. Ось це є найважливіше. Якщо ви погоджуєтесь з тими відповідями, які ми читаємо в Слові Божому, і як ми, і як я роздумую над цими запитаннями, ви можете написати це в коментарях. Якщо ви бачите доповнення цьому запитанню, пишіть ваші відповіді також в коментарях, нам буде дуже приємно їх почитати і разом з вами розмірковувати над Словом Божим, тому що Слово Боже є дуже грандіозне, дуже велике, дуже широке, але в той же самий час воно торкається кожного з нас. Тому не соромтеся писати ваші коментарі, ваші вподобання або негативні, можливо, навіть відгуки. І ми будемо разом змінюватись для того, щоб дійсно ставати кращими на славу для Господа. Ваші запитання ви можете ставити, якщо вони у вас виникають, з номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, також за месенджерами, які ви бачите на ваших екранах. І ми будемо разом досліджувати і відповідати на ці запитання.
Отже, друзі, наступне запитання звучить так. Хочу помститися сусіду. Як на це дивиться Бог? Чому він не захищає ображеного? Ну, взагалі, е, питання класне і цікаве, але е, кого ви маєте на увазі під ображеним? Сусіда чи себе? Я навіть не сумніваюся, що себе. Тому що ви би по-іншому і не звертались, і не запитували, чому Бог, якби сусід був ображений, то ви б не запитували, чому Бог не захищає сусіда, бо ви б думали, що він милостивий до вас, навіть якби ви попросили вибачення. Але тут є перше запитання. Хочу помститися сусіду. Як на це дивиться Бог? Давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо, як на це дивиться Бог. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, із сімнадцятого по двадцять перший вірші написано. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі. Дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. А якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Як на мене, Слово Боже тут чітко і ясно е, відкриває і говорить, як нам потрібно бути. Найперший момент. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Ем, тут є декілька важливих моментів. Перший. Коли вам зробили зло, дуже часто в пориві емоцій ми не, не спроможні або не здатні себе дуже швидко опанувати і проконтролювати. Ну, наприклад, те, що стосується болі, особливо гострого болю, коли вам е, стали на ногу е, і це болить. Я не думаю, що ви будете гарно подумаєте, Боже, дай мені мудрості, як відповісти. Потім скажете, будь ласка, ви мені зробили боляче, прийміть вашу ногу з моєї ноги. Скоріш всього, це буде реакція природніша і набагато печальніша. Це буде висмикнення ноги або зіштовхнути людину зі своєї ноги, і, можливо, навіть прозвучать не дуже приємні слова. Але що наступне ви зробите? Чи здатні ви далі опанувати себе і вибачитись, якщо ви зробили комусь неприємно або, не дай Боже, боляче? І чи здатні ви опанувати себе взагалі? Слово Боже так і говорить: нікому не платіть злом за зло. Е, дуже простий злочин, який є, це люди, які спотворили Слово Боже. Це, це спотворення було в язичницьких народах. Око за око і зуб за зуб. І дуже часто, коли люди читають Слово Боже, де написано око за око, зуб за зуб, люди починають розуміти, що якщо тобі викололи око, ти маєш іншому вибрати око. Або якщо тобі вибили зуб, ти іншому маєш вибити зуб. Але якщо ви уважно почитаєте, там значення зовсім інше. Ти маєш віддати людині, або відновити, або е, відплатити людині вартістю не менше, ніж те, що ти заподіяв зло людині, шкоду людині. Тобто е, Віддати або наповнити те, що ти зруйнував людині. Ось це важливо, а не шукати, як би відплатити людині злом за зло. Далі апостол Павло продовжує і каже, якщо це залежить від вас, живіть в мирі з усіма людьми. Надзвичайно цікаво, якщо це залежить від вас. Тому що тут ми можемо зразу згадати запитання, яке ми вже ставили колись, точніше, ви поставили це запитання, щодо Росії. Ну от вони прийшли, вони вбивають, що нам тепер, прощати і смиренно піднімати руки? Ні, тут питання зовсім в іншій площині, тут питання посягання на життя і захисту життя. Це зовсім інше питання. Але коли тобі зробили зло і пішли від тебе, то в тебе завжди є варіант або мстити, або віддати помсту Господу. Про що Господь і каже, мені, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Не мстіть за себе, любі, а дайте місце гніву Божому. Ось тут це важливо. І далі Бог ще продовжує, через апостола говорить, але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Ось те, що сьогодні відбувається в нашій країні з полоненими. Коли наші захисники беруть полонених, вони не знущаються над ними, і ми віримо в це, і ми бачимо це по тим доказам, які є. А вони навпаки кормлять їх, і багато свідчень є, що вони кажуть, ми там останні декілька днів не їли, не пили, а нас взяли в полон, і тут нарешті нам, нас накормили, напоїли, дали помитись, дали чистий одяг. Ось це принцип біблійного слова. Це принцип, закладений в Женевській конвенції. І ми віримо, що то, точно так само хочемо, щоб відносились і до тих полонених, яких ворог забрав з нашої землі, хоча він забрав їх з нашої землі. Але знову ж, це питання в площині війни, але ми говоримо про питання не будь переможений злом, але, як Слово Боже говорить, але перемагай зло добром. Так і написано, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Тому, якщо у вас є сусід, який вам нашкодив, і він не продовжує більше шкодити, віддайте місце гніву Божому. Але якщо він продовжує шкодити вам постійно і посягати на ваше життя, у вас є законні методи, якими ви можете реагувати. Викликати поліцію, звернутися до суду, який вас розсудить. Але й найперше, ніж це робити, Слово Боже радить, перш ніж йти до суду, поговори з людиною. Може, ти зможеш з нею домовитись. Тому ось тут найважливіше, наскільки ми готові сьогодні шукати з, люди, з людьми мир, якщо це можливо з нашої сторони. І друга частинка запитання, чому він, тобто Бог, не захищає ображеного? Друзі, ображений насправді не той, хто відчуває себе ображеним. Тому що ви можете відчувати себе ображеним, хоча ви будете повністю неправі. Або я так можу себе відчувати. А дійсно розібратися по факту, хто винуватий, а хто ні. І Слово Боже тут кожному з нас в поміч. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ви дійсно віддали місце гніву Божому. Тому що Господь справедливо дасть відплату кожному. А нам потрібно дивитися, щоб ми не ображали людей і щоб ми дійсно сіяли мир. Як написано в Слові Божому, будьте творцями миру. Ось це найкраще побажання, яке можна сьогодні почути від Слова Божого.
Наступне запитання. Не відчуваю радості і спокою, коли молюся. Чому Бог мовчить? Дуже серйозне, глибоке питання, і дуже багато людей воно турбує насправді, хоча одна людина його написала, але це важливе питання, яке стосується, напевно, дуже багатьох людей. Мене запитання, напевно, наступне, яке виникає, коли я це чув або читаю. З ким можна відчувати справжню радість? Відповідь очевидна. З другом, з людиною, яка тобі близька. Справжню глибоку радість відчувати, скажімо так, з людиною якоюсь чужою, ну, непросто. Або це буде якесь тимчасове, таке мимолі, мимолітне, але аж ніяк глибоке, справжнє. Тому відповідь тут буде дуже проста. Чи є Бог вашим справжнім другом? Наскільки ми довіряємо Богу і наскільки ми розуміємо, що ми з ним будуємо відносини не просто відносини дай на. Тому що багато людей, які кажуть, що не відчувають справжньої радості і спокою, коли молюся, це тоді, коли вони дійсно просять від Бога, а Бог не відповідає, як їм здається, або на їхню думку. Наступний момент – те, що стосується в умовах, в яких ми живемо. Повітряні тривоги, атаки, вибухи, дзенщання дронів, шум або свист ракет, які пролітають. Дійсно, друзі, є природні речі, коли страх бере своє, і було б дивно, якби Бог дав такий вам спокій, щоб ви відчували апатію до цього всього. Навпаки, тут страх грає дуже позитивну річ, тому що ми шукаємо місця, де б заховатися і де б мати хоча б цей відносний спокій. Але ось в відносинах з Богом це те глибоке, чого Бог хоче нам подарувати по-справжньому. Для мене є справжнім тут прикладом Авраам. Я для себе дивлюсь на життя Авраама і пробував навіть рахувати, скільки часу Авраам спілкувався з Богом ось так, що Бог відповідав йому, а скільки часу він прожив, не чуючи голос Божий. Насправді Авраам прожив більше як сто років, і ми не знаходимо, що він кожного дня мав з Богом живе спілкування, якось ви там своєю дружиною, чоловіком або друзями. Ми знаходимо, що він приносив Богу жертви, звершував служіння, жив звичайним життям, але час від часу, і, і це було не дуже часто, насправді, це в десятки років, раз в десятки років або раз в багато років, Бог приходив до, до Авраама, щоб поспілкуватися з ним, або відкрити йому якусь особливу річ, або з'являвся йому.
І ось, чи відчував Авраам справжню радість, коли він просто молився, або коли він просто приносив жертви? Звичайно, це залежало від його стану, від його емоцій, від його наповнення. Але людина відчуває справжню радість тоді, коли вона має з Богом щирі відносини. Другий момент, який дуже важливий для мене є показовий, це Ісус, коли Він молиться в Гефсиманії. Пам'ятаєте, коли Він просить: Господи, нехай мине мене ця чаша. Написано в Біблії, що Він раз кличе своїх учнів, моліться зі мною, сам молиться, приходить, вони сплять. Друге, він їх будить і каже, моліться зі мною, підтримайте мене, вони сплять. Він втретє молиться, приходить, а вони всі, всі поснули. І там він вже каже, ось ідуть ті, які мене мають взяти. Чи відчував Ісус там радість? Важко сказати. Його молитва свідчить сама про себе. Господи, нехай мене, мене ця чаша, але проте нехай буде твоя воля, а не так, як я хочу. Тобто він розуміє, що незважаючи на його відчуття, на його бажання, є вища воля Божа, яка має бути особливою відповіддю. І наступна частинка запитання, чому Бог мовчить? А як ви хочете, щоб Бог відповів? Дуже часто, коли ми кажемо, чому Бог мовчить, ми маємо на увазі, Бог не відповів так, як я очікував. Тобто людина, яка молиться до Бога, вона вже собі малює в голові якусь картину. Або людина каже, я не хочу, щоб Бог якось конкретно відповів, хоч хай як-небудь відповість. Друзі, а що ви маєте на увазі під хоч як-небудь, або яким чином? А може Бог відповідає, ви не чуєте. Або, можливо, Господь дав вам мудрість, розум і сказав, вирішуй сам. Ну, наприклад, це може стосуватися до відносин, про які ми вже говорили, вибору супутника життя, чоловіка або дружини. Люди кажуть, я хочу побачити волю Божу. Так Бог дав вам мудрість, і Бог дав вам принципи, критерії, через які ви можете обирати. Користуйтесь, будь ласка. Невже ви очікуєте, що до кожного питання Бог буде вам казати направо і наліво, праворуч або ліворуч? Дуже часто це є такі відносини в дитячому віці. Це точно те саме, як ми виховуємо діток. Спочатку ми їм кажемо, це, цей черевик на праву ніжку, а цей на ліву. А шнурі, шнурівки зав'язуються ось так. А ось це не можна робити, а в розетку торкатися або щось пхати не можна, а до гарячої пічки доторкатись не можна, а ось це робити не можна. І було б дивно, якби дитина виростала, і ми очікували, що ми далі продовжуємо їй ці речі пояснювати. Тобто це логічно. А чому в відносинах з Богом іноді ми не зрощуємося або не зростаємо? Залишаємося такими дітками, які очікують, що Бог як дитинку буде з ложечки кормити. Апостол Павло, до речі, про це дуже гарно говорить, що коли ви були малі, то ви їли їжу, тобто пили молоко. Але коли ви укріпли, вам, укріпли, вам потрібно їсти дорослу їжу. Чому ж ви продовжуєте пити дитячі напої? Невже ви не можете їсти дорослу їжу?
Ще один цікавий момент, або відповідь біблійна, це через біблійну призму. В Євангелії від Луки в шістнадцятому розділі описана дуже цікава історія. З дев'ятнадцятого вірша. Я пропоную, щоб ми її зачитали разом з вами. Один чоловік був багатий, одягся в баграницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититись тим, що падає зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же багатий, його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною. І пошли Лазаря, щоб змочив кінчик мого пальця у воді і охолодив мій язик, бо я мучусь у цьому полум'ї». Тоді Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. Адже тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажали перейти звідти, звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо має п'ятьох братів, нехай свідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Тоді Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той продовжив: «Ні, батько Аврааме, бо коли хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскрес». На превеликий жаль, дуже часто, читаючи цю історію, люди починають на ній будувати принцип раю, пекла, вічних мук або вічних благостей, які дає Господь. Насправді ця притча або ця історія, ця оповідь зовсім не про це. Ця історія має чіткий висновок. Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто воскрес з мертвих. Друзі, найкращу відповідь, яку дав вам Бог, це Святе Письмо. Ось тут описано, як потрібно жити, як наслідувати життя Ісуса, як виконувати Слово Боже, як будувати відносини з Господом. Якщо цього для вас недостатньо, то яку б відповідь Бог вам не дав, якби голос з неба прозвучав, або видіння вам прийшло, або інші речі, це не допоможе, якщо ви не вірите написаному Слові Божому. Тому, якщо ви хочете чути голос Божий, він вже звучить до вас зі сторінок Святого Письма, зі сторінок, зі сторінок Біблії. Тому, будь ласка, читайте Слово Боже і приймайте Божу відповідь, яка звучить для кожного з вас. Насолоджуйтесь цією відповіддю, зростайте в відносинах з Богом і отримуйте справжню радість і справжній мир від Господа, тому що він можливий. Про це свідчить нам Господь через Святе Письмо. Все інше Господь також дасть, якщо буде потрібно, якщо Він поважа... буде вважати це за правильним і необхідним для вашого життя, для ваших відносин. Але будьте обережні, тому що Дуже часто ми можемо випросити щось від Господа, і Господь дасть, але що буде далі? Пам'ятаєте, один з царів Ізраїлю, до нього прийшов пророк і сказав, що пиши заповіт, тому що Господь визначив твій час, ти скоро помреш. І написано, що цей цар розвернувся, заплакав і сказав: Господи, згадай, скільки я добра тобі зробив. Будь ласка, продовжи моє життя. І написано, що пророк зразу ж повернувся, бо до нього було Слово Боже, і сказав царю: Бог тобі додав п'ятнадцять років життя, будеш жити. Але далі читаємо оповідь, оповідь про цього царя, і написано, що він зійшов з Божої дороги. Коли до нього прийшли посланці з Вавилону, які почули про надзвичайне зцілення, мало того, що там відбулося не просто зцілення, а Бог час повернув назад, тому що е, написано, сонячник, стрілка сонячного годинника пішла в зворотньому напрямку. І коли вавилоняни це побачили і прийшли до царя, бо почули, що це заради нього Бог зробив таке чудо, прийшли запитати, то він не про Бога їм розповів. Він розповів їм про свій стан, про свої багатства, про свої досягнення. І пізніше ми читаємо, що Вавилон, вавилонський цар і вавилоняни прийшли і забрали все багатство від цього царя. Тому, друзі, пам'ятайте, що Господь подарував вам достатньо відповідей в своєму слові. І не наполягайте на тому, чого Господь не хоче. Але якщо ви бачите, що це відповідає Слову Божому, що це відповідає вашим бажанням розвиватись з Господом, досягати нових вершин, просіть від Господа, і Він вам дасть. Але будьте готові жити в цьому і розвиватися в цьому разом з Господом і нести відповідальність за свій вибір, тому що наш Господь завжди несе відповідальність за свої вчинки, за свій вибір. Наслідуйте Господа і будьте щасливі з Ним. Пропоную до цього запитання додати ще одне маленьке, яке буде дуже-дуже важливим. Воно звучить так. Борюсь з гріхом, чому Бог не допомагає? Ось ми говорили зараз про те, чому Бог не відповідає, а ось тут борюсь з гріхом, чому Бог не допомагає. І відповідь дуже буде цікавою, яка записана в першому посланні апостола Павла до Коринтян, десятий розділ і тринадцятий вірш. Там написано наступне. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Ось вам пряма відповідь Господа. Коли ви боретесь з гріхом, Бог завжди допомагає. Навіть якщо вам здається, що це не так. Навіть якщо може вам видаватися, що ви Бога не відчуваєте. Скоріш так, ви знаходитесь в дуже важкому стані. Але борі, продовжуйте боротися з гріхом, тому що Господь той, хто хоче допомогти. Так і написано, вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру. Тобто Бог не дозволить, щоб в вашому житті випали такі випробування, яких ви не змогли знести. Бог дає все в міру.
І далі написано, Він дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Цей вихід дуже часто є в Святому Слові. Тому, друзі, довіряйте Богові, наслідуйте Господа і йдіть за Ним. Пам'ятаєте простий звичайний приклад, що було з Ісусом, коли Він пішов в пустелю після хрещення. Написано, підійшов до нього диявол, щоб його спокушувати. І ось одна спокус – це перетвори цей хліб на, цей камінь на хліб. Ще одна спокус – це подивися навколо, це все я тобі дам, якщо мені поклонишся. І ще одна спокус – це кинься з храму донизу, тому що написано, що Бог тобі не дозволить загинути, Він збереже тебе. І всюди Ісус відповідав, написано, не одним хлібом буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. В інший момент Ісус каже, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи. І далі Він говорить, написано, не спокушуй Господа Бога твого. Друзі, якщо ми будемо наслідувати Ісуса, то які б спокуси не були, ми будемо казати, написано. І наслідувати Слово Господа. Тому бажаю вам досліджувати Слово Боже, бажаю вам його читати, бажаю вам будувати відносини з Господом, тому що справжні відносини з Господом на підставі Божого Слова, так як написано, допоможуть вам отримати справжню перемогу. І нехай Господь вас в цьому благословить. На цьому ми завершуємо сьогоднішню нашу програму і бажаю вам Божої благодаті, Божої мудрості і живих справжніх відносин з Богом. До наступної зустрічі, де ми будемо продовжувати досліджувати Слово Боже, відповідати на запитання, які ви надсилаєте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або в месенджерах, які ви бачите на екранах. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші відгуки і будемо разом з вами надалі досліджувати Слово Боже. Божого благословіння, до наступної зустрічі!